Швидше буде проходити і продвигатися колейка. Не будемо стояти там в колейці. І шоферам ліпше буде. Зараз жара, дуже жарко сидіти в машині. Не в кожного є кондиціонери в машинах. Скільки я вже працюю, я не переживаю, тому що я запретні там нічого не вожу. Я їду спокійно собі, кордон переходжу, в мене немає ніяких проблем.
Пройшли навчання 21 посадова особа Закарпатської митниці і 3 посадові особи інших митниць. Мобільний сканер допоможе нам в роботі визначити якнайскоріше приховані від митного оформлення товари або якісь небезпечні речовини.
Зазначені мобільні скануючі установки в першу чергу призначені для сканування вантажних транспортних засобів, але, звісно, є технічна можливість використання їх і для сканування легкових транспортних засобів. Мобільний сканер, який отриманий, який функціонує наразі в пункті пропуску ЧОП, також отриманий в рамках міжнародної технічної допомоги, що фінансувалось в рамках проекту EU4IBM «Стійкість», що фінансується Європейським Союзом. Таким чином, бюджетних коштів на дане обладнання не витрачено ні копійки. Вартість цього обладнання майже 2,5 мільйона євро. Так.